Літай, налаштовуй.
Да, можна?
Ну я на 35.
Я знаю, пропи побив.
Ні, це не чергова гра, яка затягує у віртуальну реальність, а навчання пілотів дронів, поруч інженерів для їх комплектування. Півроку тому цим почала займатися Асоціація учасників російсько-української війни, на базі якої створили об'єднання підприємств та наукових центрів, які не лише готують спеціалістів, а й розробляють та виготовляють безпілотники. Ці пташки вже завдали низку ударів по ворожих позиціях та територіях. Позитивну тенденцію потрібно нарощувати, але для цього необхідні фахівці.
Ну, якщо збирання з чисто дрону, то це взагалі не дуже тяжкий процес. Якщо людина бажає навчитися, то все це вона може зробити за буквально день-три. Тобто, в залежності від того, наскільки вона здатна до цього всього. Якщо достатньо було б 3 тисячі людей, значить треба 3 тисячі навчити. Якщо треба 10 тисяч, не треба 10 тисяч. Тобто, якщо у нас не вистачає дронів на фронті, то треба їх збирати більше. І, звісно, навчити людей відповідну кількість.
Збирати вбивчі апарати може кожен, кажуть інструктори, адже все пояснюють поетапно. Робити це зможуть навіть ті, хто ніколи не брав до рук паяльника. Зазвичай починають з плати, потім переходять до інших процесів.
Навчаємо, як правильно наносити пайку, як правильно розподіляти іменно самі контактні групи, щоб це все не заважало при потім в подальшій збірці самого дрона. От, основні нюанси, як краще робити, як проводити всі ці операції. Далі це все вже проходить до самого етапу збірки, тобто ми складаємо раму, складаємо повністю двигуни, спаюємо з центральною платою живлення, і в подальшому ми вже переходимо до того, що програмуємо сам дрон.
Як стверджують організатори, завдяки безкоштовній ініціативі збір БПЛА вже опанували сотні українців, і рук ніколи не буде мало, бо ворог виготовляє вшестеро більше, аніж ми, зазначає видання Forbes. Долучилася до таких занять і Мирослава, яка прийшла вдруге. Дівчині 22, вона займається розведенням декоративних птахів, однак із паяльником вправно справляється. Розповідає, хотіла б допомагати військовим саме комплектуванням дронів.
У мене батько військовий, він воював, у мене багато друзів, знайомих, дуже близьких людей військових. Але справа навіть не в тому, навіть якщо в людини в сім'ї немає військової людини, вона обов'язково має щось робити для перемоги.
А можете похизуватися, що вже навчилися?
Нічим. <laughs> Поки що не можу похизуватися, поки тільки вчусь, але буду старатися, щоб було краще і краще. Тут потрібно Акуратно, гарненько все старатися. Ну, так.
Загалом в Україні налічується орієнтовно 200 виробників пташок різного типу. Вони забезпечують до 15% від загальної потреби армії, зазначає засновниця фонду «Дігнітас» Любов Шипович. За її оцінкою, лише FPV-дронів потрібно 200 тисяч на місяць. Проте не вистачає й пілотів, які можуть ними вправно керувати, твердить військовий з позивним «Едісон». За його словами, такі фахівці на фронті на вагу золота. Нещодавно білоцерківець отримав поранення і нині проходить реабілітацію, однак часу марно не гає та допомагає навчати на спеціальному симуляторі.
Наша рота спеціалізується саме якраз на безпілотниках, дрони, це і крило, і FPV-шки, і мавіки. Все починається з теорії, після теорії людина переходить до навчання на симуляторах. Тобто це і краще фінансово, тому що дрони не вражаються, не пошкоджуються. На симуляторі людина може собі дозволити зробити якусь помилку і проаналізувати, чому так вийшло. Після симулятора, ну, як правило, це 200 годин нальоту, можна вже переходити до якихось менших пташок, там лупіків, ще чогось. І людина потім стає дійсно пілотом, якщо є бажання.
На початку повномасштабного вторгнення було лише 7 зразків дронів, допущених до експлуатації в ЗСУ. Нині кількість зросла до близько 70. Також президент пообіцяв, що цьогоріч Україна виробить мільйон БПЛА для наших захисників та захисниць. Як це буде на ділі, покаже час. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.